Це не витримала, вчора розпечатала на роботі на принтері папірець і повісила в загальному коридорі, де ми живемо. Ми знімаємо квартиру, і двері п'яти квартир виходять в загальний коридорчик, який замикається. Це, в принципі, дуже зручно, тому що двері постійно замкнуті і не так страшно, і, ну, ніякі бомжі не залізуть, які лазять по під'їзду. І там стоять речі, якісь у нас там велосипед стоїть, ще щось. І от цей загальний коридорчик, там ходять всі п'ять сімей із п'яти квартир. Там на полу, звичайно, що бруду вже майже по коліна. Я на інвалідному візку мию підлогу цю, помию і все. Колись, пам'ятаю, хтось іще, окрім мене, мив, а так ходять люди, по коліна пилюки, вони от лазять, зайдуть до себе в квартиру, вийдуть, добре. Терпіла я, терпіла, помила я оце останній раз, мабуть, місяців два, може й більше назад. І от ці 2 місяці принципово не мила, чекала, що, можливо, ще хтось помиє. Уявляєте, п'ять сімей 2 місяці носять бруд із вулиці. Що там вчора таки повісила і одним сусідам сказала, кажу: давайте щось вирішувати, давайте зробимо графік. Ви будете мити, потім ми, так раз на тиждень хоча б по виходних, ну коли вам зручно. В них такі очі, а вони вийшли, біля дверей стали в коридорі, а двері в квартиру відкриті. Я бачу, що в квартирі в них ідеальний порядок. Ну так чистенько, так гарненько. І тобто я що хочу сказати? Я повісила цей папірець, залишила місто для того, щоб люди писали, хто коли буде мить підлогу, по яких днях, по яких числах, в якому порядку, щоб вони самі визначились, як їм це буде зручно. О, ну, висить мій папірець, нема бажання, ніхто не пише. Я кажу, давайте, то там дорожка лежить, давайте дорожку цю витрушувати. Як її витрушувати? Де її витрушувати? Я кажу, ну я підозрюю, що на вулиці витрушувати, не в хаті ж, мабуть. Ну, здивуванню людей, жіночки і її молодої дочки, такої 15-літньої, десь не було меж. Як це ж там? Вони, це майже квартира, тобто, але для них там ще мить пол, це ж не їхнє. Я що хочу сказати, що люди, я постійно це повторюю і буду повторювати, наші люди, українські, я не буду говорити про інших, бо я не знаю, живуть виключно своєю дупою своїх дітей і своїм житлом. Все. На все інше їм насрать. Що б не відбувалося поза межами їхньої квартири. У нас недавно в Броварах убили, не вбили, я не знаю, чи він живий, але він був в комі. Хлопець молодий, повар з ресторану, 27 років.
І от його забивали на смерть якісь там дебіли молоді, прийшли, щось їм не сподобалось, напій не сподобався, вони його той викинули, перевернули той напій, потім почали чіплятися, ну щось і почали бити цього повара. І багато було свідків, тепер ці свідки розповідають, як вони його били, як він тікав, як вони його нагонили, як вони його добивали. Тобто вони стояли, спостерігали, жодна скотина, жодна блядь не вмішалася. От, я хочу сказати, що я не знаю, як жити в цьому суспільстві, я не уявляю, як тут жити. Куди б не повернути. Це я просто такий маленький епізод, як розказала, ну, воно постійно на кожному кроці, кожні 2 хвилинки відбувається. Навкруги себе таке бачиш. Люди живуть виключно для своєї жопи. Є, звичайно, люди, які зараз волонтерять, які щось допомагають, але їх дуже мало. Основна частина жере, п'є, спить і живе виключно для себе. Це страшно, я не знаю, як з цим бути.